Найкращий результат за всю історію. Українська збірна на іграх нескорених виборола рекордну кількість нагород за всю історію виступів. Це дванадцять золотих, чотирнадцять срібних та вісім бронзових медалей. У завершальний день змагань українці вибороли золоту медаль у командному турнірі зі стрільби з лука. У фіналі команда здолала Польщу з рахунком шість нуль. А загалом Україну представляли двадцять п'ять учасників – військові та волонтери Зе Ес У, нацгвардійці, Національної поліції та добровольчих батальйонів. Вони вибороли на змаганнях тридцять чотири медалі. Це найліпший результат в історії виступів українців. У Сіднеї дві тисячі вісімнадцятого Україні вдалося вибороти двадцять нагород. Українську збірну привітав президент, зазначив, цитую, «Наш народ укотре демонструє, що таке незламність». Ігри нескорених – це міжнародні змагання для колишніх і нинішніх військових, які дістали поранень чи захворювань під час виконання бойових завдань. Ігри започаткував британський принц Гаррі, герцог Сассекський, дві тисячі чотирнадцятого року. Їхня мета – підтримка військовослужбовців і ветеранів на шляху до соціальної інтеграції.
Як ви вже бачили і відчули, цей тиждень набагато більше, ніж просто спортивна подія. Це платформа для позитивних змін. Хвиля поваги була відчутна далеко і широко. І ми сподіваємося, що ви також глибоко її відчуваєте. І я впевнений, що ви всі фізично виснажені. Хай там як, але я сподіваюся, що ви ментально сильніші, ніж коли приїхали.
Команда українців уже вдруге бере участь в іграх нескорених у час повномасштабного вторгнення і зараз мусить повертатися назад, щоб боронити свою землю від російських загарбників. Я хочу сказати, що ви маєте мою глибоку повагу та підтримку кожного з нас. Бажаю вам почерпнути нове джерело сили з днів, проведених тут.
Хасид-прочанин на святі Рош Гашана зустрівся з військовослужбовцем-євреєм. Фото їхніх обіймів облетіли весь інтернет. Вони обидва приїхали до Умані святкувати юдейський Новий рік. За словами фотографа, боєць розповів йому, що приїхав лише на один день із передової. У якийсь момент прочанин навіть поцілував шеврон військового, на якому була зображена зірка Давида. Водночас на фотографію відреагував екс-мер Рівного Олександр Третяк. Він розповів у Фейсбуці, що військовий на фото має позивний Реба, і він сам із Рівного. До повномасштабної війни чоловік був головою О С Б Б і айтівцем. До слова, понад тридцять тисяч хасидів прибули до Умані на святкування юдейського Нового року Рош Гашана. За літом, за ліком це вже п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий рік у календарі. До Умані паломники хасиди приїздять на могилу Ребе Нахмана, засновника брацлавського хасидизму, хасидизму і духовного покровителя спільноти. Місце його поховання прочани вважають одним із священних. Святкування Рош Гашана триває три дні.
Завершуємо новини в цій годині. Хвилинна пауза. Далі буде інформаційний марафон. Дмитро Снігірьов. І з ним будемо підбивати підсумки цілого тижня. І підсумки будуть стосуватися саме воєнної тематики. Лишайтеся з нами.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. Одна гривня з кожної кави і п'ять гривень з кожної піци, придбаних у Пчілка Маркет, йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі Пчілка Маркет.
двадцять перше вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Київ, педагогічний музей, нині будинок вчителя. Вранці тут за ініціативою Української Центральної Ради починається з'їзд поневолених народів Росії. Головне питання – мирна боротьба з великодержавним російським шовінізмом задля перетворення імперії у демократичну федеративну республіку.
Ми не будемо казати, що ми любимо Російську Республіку, бо до сеї пори ми від неї нічого доброго для себе не бачили. Наші симпатії може придбати той палац народів, який ми хочемо зробити з Росії. Михайло Грушевський. Промова на з'їзді поневолених народів Росії. Вересень тисяча дев'ятсот сімнадцятого.
Проте більшість делегатів з'їзду були б щасливі від перетворення імперської Росії на ідеальну демократичну федерацію народів. За це голосували українці, білоруси, грузини, латиші, естонці, молдавани, татари, тюрки, російські казаки і навіть присутні троє росіян-демократів. В уяві Грушевського федерація не передбачала зверхності Росії, а в майбутньому мала стати прототипом Євросоюзу.
Дивіться у проєкті «Машина часу» у неділю на П'ятому каналі.
Осінь тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Хвиля кривавих вибухів накриває російські міста. Попри те, що ніхто не бере на себе відповідальності за теракти, російські спецслужби звинувачують у них чеченських бойовиків.
Тих, хто формулює ці завдання, готують вибухові речовини і доправляють сюди, і загалом пропрацьовують ці плани, перебувають, певно, у межах Чечні.
Після трирічного припинення воєнних дій проти Чечні війна перекинулася до центру Росії. Населення зворохоблене, і голова уряду Володимир Путін наказує негайно розпочати бомбардування бунтівної Чечні.
Коли були перші вибухи у Москві, потім у Волгодонську, це збіглося з приходом на посаду прем'єр-міністра президента Путіна.
Но когда были первые взрывы в Москве, а потом в Волгодонске, это совпало с приходом на должность премьер-министра президента Путина.
Чеченцы. Ну покажите конкретного чеченца, который взрывал, под, подкладывал, там что-то сделал.
Визначили ми народ чеченці, але покажіть конкретного чеченця, який підривав, підкладав, щось зробив.
Покажите его.
Покажіть його, показати не можуть.
Показывать не могут.
Безсумнівно, що саме теракти дев'яносто дев'ятого року і поновлення війни з Чечнею привели до Кремля молодого, жорсткого лідера. Нову владу підтримала більшість росіян, тим не менше в деяких її вчинках відчувається невпевненість, ба навіть страх. Річ у тім, що єдиними терористами, яких виявили у зв'язку з підривами будинків, виявилися працівники Ф С Б.
Доброго вечора, друзі. Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на П'ятому каналі. Я дякую всім, хто підписаний на наш YouTube, хто не зраджує П'ятому каналу, хто нас дивиться щодня, пише коментарі, активно долучається до нашої спільної роботи. Отже, продовжую інформаційний марафон і на початку, перш ніж почати розмову в студії, хочу поспілкуватися з Юлією Паєвською, призерка